Стань рівно біля стіни. Ти побачиш, що твоя поясниця не торкається до стіни. Зроби на одну ступню крок вперед, торкаються сідниці та лопатки, і тепер підкрути таз так, щоб твоя поясниця міцно приклеїлась до стіни, вирівнялась. При цьому всі м'язи глибинні живота стануть напружені. І от твоя задача утримувати м'язи живота такими напруженими. Руки в поличку перед собою, і для посилення можна додати піднімання носочків догори. При цьому язик повинен міцно стояти приклеєний до верхнього піднебіння. Слідкуй, щоб твоя поясниця була приклеєна, м'язи живота напружені, язик на піднебінні і дихання не зупинялось, тобто ти при цьому вільно дихала носом. І робити, поки зможеш.